Казочка для малечі про черепашку, яка хотіла швидко рухатися. У далекому лісі жила собі маленька черепашка на ім'я Тося. Вона була добра, чемна, але дуже повільна. Коли всі звірята бігли до річки, Тося ще тільки збиралася рушити з місця.
Ох, знову всі попереду.
Зітхала вона.
Як же я хочу бігати так швидко, як заєць чи білочка.
Одного ранку Тося вирішила.
Досить мріяти, треба діяти.
І пішла шукати, хто б міг навчити її рухатися швидше. Спершу вона зустріла білочку.
Білочко, навчи мене стрибати, як ти. Можна спробувати.
Усміхнулася білочка.
Тільки для цього треба бути легкою, як пушинка. А твій панцир важкий.
Потім Тося прийшла до зайчика.
Зайчику, навчи мене бігати швидко. О, Тосю,
Відповів той.
я можу показати, як стрибати, але ти маєш тренуватися щодня, не зупиняючись.
Тося старалася, бігала, повзла, навіть намагалася кататися по схилу, але все одно залишалася повільною. Вона засмутилася і сіла під деревом. І тут повз пролітав метелик.
Чому ти така сумна, черепашко?
Запитав він.
Бо я повільна, а хочу бути швидкою. А навіщо? Щоб усе встигати.
Метелик усміхнувся.
Але ж ти встигаєш бачити те, що ми пролітаємо повз. Ти помічаєш квіти, хмаринки, блиск роси. Може, твоя швидкість у спокої?
Тося замислилася. І справді, поки всі бігли, вона бачила красу, яку інші пропускали. З того дня черепашка більше не журилася. Вона і далі йшла повільно, але з усмішкою, бо знала, кожен має свій ритм і свою дорогу. І коли хтось поспішав повз неї, Тося лагідно казала.
Не треба бігти. Іноді щастя чекає просто на крок попереду.